Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай. Дівчатонька, усім вітання, усім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні відео розмовляльне, надихальне. Можете слухати його в режимі радіо, якщо бажаєте, але я сьогодні включаюся до вас, щоб вам продемонструвати переяславську сорочку, власноруч вишиту та зібрану повністю вручну, щоб ви помилувалися нею, надихнулися і, можливо, створили собі переяславську сорочку. У мене на каналі вже є одне таке відео face to face. Це рідкісні відео, оскільки ми зазвичай вишиваємо, щось там руками показуємо, щось плетемо. А от щоб так сісти і порозмовляти з вами, це потрібні зусилля докласти, це потрібен час, його практично немає. Але сьогодні, дякувати Господу Богу та Збройним силам України, сьогодні у нас серпень двадцять п'ятого року, ми живемо у війні в Україні, але все-таки, дякуючи їм, маємо змогу щось от працювати і, крім того, щось навіть мати хобі і навіть от вишити, вишивати собі сорочки. Так от, пам'ятаю, що у березні двадцять четвертого року я знімала подібне відео, там я показувала на собі вишиту теж зібрану київську зоряну сорочку. Я знаю, що дуже багато вже таких сорочок люди повишивали, але на цей раз переяславська сорочка. Щоб, наприклад, прослідкувати шлях її вишивання та створення, ви можете зайти от у відео на моєму каналі і там, починаючи десь з березня, по-моєму, я в березні її розпочала, сьогодні вже серпень, закінчила я її у липні. От, тобто декілька місяців пройшло, але я намагалася фільмувати все, от від покупки тканини і геть до останнього практично стібка завершального, от, щоб ви могли побачити, як вишивається і створюється сорочка, і надихнулися. Але, можливо, для глядачів, які вперше ось потрапили або їм <laughs> якось попало це відео, я хочу вам сказати, що я не професіонал, і вишивання – це моє хобі. І е, декілька років назад, коли я розпочинала вишивати е, бісером картинки, потім картинки хрестиком, потім і ось е, дійшла до створення вишивки сорочки собі, і це не, сподіваюсь, не остання, не моя сорочка вишита, то хочу вам сказати, що оскільки я змогла, то і ви зможете. Це точно, це точно, це сто відсотків точно. Так от, я собі трішки тут занотувала, що би я вам хотіла сказати, але Ви по цій сорочці все знаєте, хто був зі мною. Але от е, як вона виглядає на людині, звісно, ось я тут встати в повний зріст так не можу, от, і вам показати всю цю красу. Тут в мене ем, я напроти віконечка, і воно так трішки засвічує, ось. Але якщо ця техніка моя дасть мені змогу, то я потім е, докладу кусочок, де, можливо, в повний зріст ви її побачите, цю прекрасну сорочку. Отже, на просторах Фейсбуку десь чи е, мені в коментарях, можливо, якихось, десь мені випливло е, така назва, як Переяславська сорочка. І коли я перейшла от в цю групу Переяславська сорочка, і коли я подивилася на ті сорочки, які там пропонуються до відтворення, то, дівчатка, саме складне, саме складне, що буде от перед вами стояти, це запитання, що вибрати. Тому що там тих сорочок, там більше тридцяти, мабуть, я не пам'ятаю кількість, але їх ну стільки багато, і одна красивіша іншої, і ті взори різноманітні, і кожну хочеться. Оце буде саме найскладніше. Обрати той взір, обрати ту сорочку, яку би ви хотіли вишити. Але коли ви вже її виберете, то треба постукати адміністратору на пошту і написати, що ви виявили бажання створити цю сорочечку. От і прошу дати мені схему, але, дівчатка, не бавтеся в ігри, не грайтеся, тому що правила групи передбачають, що ви вишиєте, вишиєте її протягом року. І здавалося б, Господи Боже, рік, це ж так довго. За рік можна їх і декілька вишити. Можна. Але рік це не так і багато, з другої сторони. Наприклад, для працюючої людини, яка ходить на роботу, у якої діти, у якої, можливо, батьки, часу якої тої людини потребують усі навколо. І знайти ці хвилинки для власного того спокою, для власного хобі, щоб сісти. Ви ж знаєте, як то складно, коли е, треба ж відволіктись від усього. Сісти, ниточки, тканина, зібрати ті мізки докупи і, і нарешті розпочати класти ті стібочки, вже в кращому випадку, <laughs> розумієте? То це все потребує часу і зусиль. Але все реально і все може бути, аби тільки нам спокійних вечорів, дівчата, і побільше оцих хвилин для нашого задоволення, для нашої хобі, для нашої терапії, я б сказала. І я вже декілька разів це казала, що це вишивання – це як терапія, розумієте? Воно відволікає. Оця дрібна моторика, воно складає пазл в мізках якось так, що, що це тримає наше ментальне, фізичне, фізіологічне, психічне, психологічне, і добавте самі, оце наше здоров'я. Ну і ось ви маєте схему, і вам потрібні матеріали на сорочку. Це відео не про те, скільки матеріалу потрібно, які нитки потрібно, які каунти, які ті нитки. Це все ви знайдете в YouTube, є дуже багато тих відео. От. Я лише розкажу про цю сорочку. Вона створилася на льоні Сотема, стовідсотковий італійський льон та французькими нитками Цебелія від ді ем сі. І я дуже щаслива була б сказати вам, що це український льон, знаєте, що це е, українські нитки, ну поки що ні. Але все попереду. Я думаю, що у нас є, до речі, і українські льони, і можна на них спробувати. Ну, саме ця сорочечка вишита на італійському льоні Сотема тридцятого каунту. Дуже гарний каунт, видно переплетіння, видно дірочки. І коли ви візьмете той льон в руки, він такий гладенький, він такий приємний. От до вишиття ніби такий чимось змазаний. От, щось у мене тут. Вже, вибачайте, нема ніяких зачісок, нема, зараз літо і нема що там займатися. От. І ви візьмете цей льон. Будьте з ним дуже обережні. Якщо ви виберете сорочку от з такими техніками, як у мене тут є вирізування, то треба чітко дотримуватись технології того вирізування, щоб ніде не затягнути, ніде не смикнути, тому що там буде ймовірність, що ті ниточки, вони гладенькі, ті переплетення, і можна десь висмикнути ниточку. Все воно поправляється, звісно, там можна ту нитку поправити, ну але для чого нам ті нерви і, і зайвий отой неспокій? Треба дуже бути уважним. Ниток лишилось, до речі, я взяла цих два мотка. Оци, оцих ниток біленьких, їх вистачить ще на дві сорочки, це точно. Цих, можливо, теж вистачить ще на одну, а можливо і не вистачить, не знаю. Тяжко сказати, скільки їх тут залишилось. Ну, залишилось їх багато. Можете бачити, а, до речі, я вам не сказала, що це сорочка номер дев'ять. Там у переяславських сорочках вони пронумеровані. Так, і вона відповідає там саме місту Переяславу, все. Ось, і м, ниточки я обрала такого кольору найбільш е, подібні до фотографії, розумієте? Але ви можете змінити колір цих ниточок, ви можете Вибрати ті, які вам пасують, які вам до душі ниточки, розумієте? І вишити тими, якими ви хочете. Там це не заборонено, от, е, у групі, здається. Ну, але перепитайте в адміністратора на всякий випадок. От, я ж вибрала такі спокійні нитки, пастельні, от, на, щоб мені до оригіналу більше було, от воно. І от, що я ще вам хочу сказати по цій сорочці. Тут уставковий крій, тут багаторядові пухлики. Все-все-все по ній я фільмувала, я все по ній розповідала. От, до речі, я ще, бачите, навіть сплела силяночку ось таку. Це я теж от, сплела своїми руцями і використала, так, використала такі бісериночки, щоб воно пасувало до цієї сорочечки. І, на мою думку, от дуже воно все пасує. Цей ниточки льон я купувала в магазинчику «Мій оберіг». Ну, все це я розповідала. Можна придбати матеріали у магазинчику «Світ льону» або в тих магазинах, які, де ви купуєте от, льони. І ця, ця сорочечка, звісно, не ідеальна, але не потрібно бути ідеальним, розумієте, щоб бути унікальним. І кожна сорочка унікальна. І я дуже багато бачила в групі Переяславська сорочка, де майстрині вишивають саме цю сорочку номер дев'ять, тому що вона не сильно складна така, але і не з простих, тому що тут не тільки лиштва. Знаєте, тут оця техніка вирізування, і вона, бачите, тут так трішки засвічує сонечко тут, а знаєте, от, але все реально, все можна. От, тут на гудзичок от я зробила, манжетики тут на гудзичку. От. Після прання, до речі, цей льон став таким звичайним льоном. Він вже не гладенький, він вже такий, от як має бути. От, сорочка потребує, звісно, ручного догляду або прання в ручному режимі, так, в такому от, не інтенсивному, не викручувати її, нічого там з нею не вичворяти. От, і тоді вона прослужить дуже-дуже довгі роки. От, бачите, і все буде добре. От. Сорочечка ідеально ось тут от сіла. Ну, це от, ви можете бачити, як гарненько вона виглядає. От потім я ще, ще раз а, спробую вам її от показати в повний зріст. Її можна носити і, і до спідниці, і до, наприклад, до джинсів. Все це зараз, от, я думаю, реально. Ось Так вона виглядає. Давайте все-таки отак я вам її от ближче покажу. Ось, бачите, яка тут техніка, які тут рукавчики. Сижу на кухні. Сподіваюся, дівчатонька, сорочка вам сподобалася. От я на Фейсбук е, її е, показу, я е, на Фейсбук в себе на сторіночці її показувала, і швидше всього е, цю, ця красуня буде продаватися, тому що ну, потрібні матеріали, потрібно далі рухатись, ще щось вишити. От, а сорочок тих переносити, <laughs> я не знаю як, у мене вже їх, от, ну, але дуже гарна. От, вона вартує дорого, скажу вам, вона, я її ціню двадцять тисяч гривень, це повністю ручна робота. Я не знаю, чи це дорого, чи дешево, але мені здається, це ціна для такої от сорочки. І раптом вам вона сподобалася, то можете написати мені на електронну пошту. От, і от розмір її ікс ес ес, тому що, дівчат, крім того, що треба матеріали на новий проєкт, який, щоб вас тішити ще якимись вишивками, то потрібно і донатити на військо. Пам'ятаємо, в який час ми живемо, і ми живемо тільки дякуючи, що нас бережуть наші воїни. Це однозначно. І я бажаю вам, щоб ви вишивали, от, щоб ви відволікалися, от, щоб все у вас було добре. От, бережіть себе, бережіть себе та близьких, дівчатка, тому що ну, ми мусимо вижити, мусимо дожити до перемоги України, а вона буде, як би там не було, побачите, все буде у нас добре. От, будемо вишивати, тішитися, надихатися одна в одної, і все у нас буде добре. Сподіваюсь, вам сподобався, сподобалася ця красуня. От. І зараз я спробую вам показати її от <laughs> якось так трішки, трішки далі. Ось такі рукави, ось такі уставки, ось така краса неземна ластки, все по старовинному крою, все як має бути. Отже, дівчатонька, всім пока-пока, до наступних відео. Сподіваюся, будемо живі, здорові, то побачимося. Щасливенько!
Отже, дівчатонька, як можу, так намагаюся вам показати цю сорочечку. Ось такої вона довжини. Вона, можливо, і задовга, от, але з довгої, з довшої коротшу можна зробити, але ось вона, ну, її можна і на випуск, і можна її заправити. Я зараз до джинсів її вдягну. Але щоб ви подивились, от як вона, бачите, виглядає, от, то це мені складно. Нема нікого, щоб хтось мені допоміг. Ну, але краса, краса неземна. От. Бачите? Дуже гарна сорочечка. Дуже гарна сорочечка. Просто прекрасна. От. Зараз так от ближче підійду. Ну, мусово в дзеркало. От, ось так от. Знаєте, ось, навіть силяночка є до неї вже. Ось така краса. Ось такі ті дуже гарні рукави. Ось які уставки. Просто прекрасно. Ну, я дуже задоволена, дуже задоволена просто. І можна отут ще під поясочок, отак от, знаєте, от. І от під поясочок вона стане трішки така коротша, ну просто буде чудо чудесне. От така от сорочечка вийшла. Ось така краса. Хто любить до джинсів носити, сорочку теж має місце бути. От, вже по-сучасному. От. Теж от, бачите, яка краса. До чого завгодно. Колір такий нейтральний, все супер люкс. От. Так що чудесно, прекрасно. Ось, ось така сорочечка. От. Сподіваюсь, я продемонструвала, як могла. Дівчатенька. Я щаслива, що я створила. Мені процес цей таке задоволення приніс взагалі просто. Це, це просто от, от словами не передати, наскільки я щаслива, що я її вишила. От. От. Все, а на цьому вже будемо закінчувати. Всім щасливенько, все, пока-пока.